Е, активно проявляють себе і Пехов, і Рудченко, і Журавський. Адже всі вони, наскільки ми знаємо, представляють провладний табір. Це питання перше. Питання друге, ну що зараз вони ну, роблять на Малинщині, що навіть тоді, коли немає розподілу округів, коли не оголошено старту виборчої кампанії, а ми знаємо, що ну, от пан Пехов роздає насіння в селах, це ми знаємо. Ну, з якого дива, да, ну, здається. Ми знаємо, що, ну,
Посівна, Міша, посівна.
Депутат обласної ради.
зрозуміло, да, да, посівна.
Дуже доречний, доречний продукт, правильно?
Ну, доречно, звичайно, ну.
Може вз... і дасть сходи ще до жовтня місяця.
Після початку виборчої
Правильно, правильно.
Да.
І врожай.
кампанії насіння вже немає.
Дасть врожай, дасть врожай, практичний.
Теза друга. Ми знаємо, що ну, пан Рудченко зараз тісно спів- співпрацює з лісовими господарствами, а головний лісівник області якраз представляє Народну партію Литвина. І не виключно, що вже зараз, ще задовго до старту виборчої кампанії, просто починає задіюватися об'єктивний адміністративний ресурс. Ну, пан Журавський зараз, наші побратими з Малина кажуть, пан Журавський просто ну, відзначився в цьому плані, просто і геніально, роздає людям по п'ятдесят гривень. Ну, це що ми трошки якби, ну, не розуміємо цих моментів, ну, і люди у Малині теж кажуть, що краще було б спрямувати ці кошти на лікування, наприклад, однієї хворої дитини, чим, ну, просто-напросто зараз просто роздавати людям по п'ятдесят гривень. Ми вважаємо, що ті дії підтверджують те, що е, немає тієї згуртованості і того моноліту у владних партіях, тому що в них зараз розпочинаються внутрішні суперечності, тому що за підсумками виборів дві тисячі дванадцятого року дуже мало місця під сонцем залишиться для представників провладних партій.
То це ж добре, Михайло.
І, звичайно, це добре, і це, ну, стверджує те, що не є таким монолітом партія регіонів і Народна партія, теза друге товариство. Е, об'єднана опозиція, да, ми переконані, ну, ми зараз співпрацюємо, тісно співпрацюємо в рамках Комітету опору диктатури. На кожному окрузі в Житомирській області буде висунутий єдиний кандидат від опозиційних партій. Цей кандидат, який буде потужним, який буде, е, якого буде підтримувати виборці не за того, що він роздає насіння і п'ятдесят гривень, а за того, що ця людина чесна, що ця людина зможе перемогти провладних кандидатів і зможе гідно представляти їх інтереси у Верховній Раді. Будь-які міфи про моноліт партії регіонів і про, не, і про роз'єднаність опозиції, е, наразі ці міфи ми робимо так, що тих міфів немає. Фактично, не є партія регіонів монолітом, і це є найголовніша теза, і опозиція об'єднано йде на вибори у всіх округах для того, щоб перемагати.
Дякую, Михайло, дякую. Прошу, Вадим.